Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ой.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Листопад дві тисячі четвертого року проходив службу в Збройних силах України. У дві тисячі шостому році закінчив Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука. З жовтня дві тисячі восьмого року розпочав службу в органах внутрішніх справ на посаді дільничного інспектора міліції Зарічненського районного відділу У М В С. З червня дві тисячі тринадцятого року по червень дві тисячі двадцять четвертого року обіймав посаду оперативного чергового поліції Зарічного. Одним із перших виявив бажання проходити службу в батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький», де чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року обійняв посаду інспектора взводу номер два роти номер один. Для виконання бойових завдань з червня дві тисячі двадцять п'ятого року був відряджений до Донецької області з метою відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації на території України. Життя капітана поліції обірвалося тринадцятого серпня під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку. Він був свідомим, відповідальним і мужнім поліцейським, вірним товаришем, люблячим чоловіком і батьком. У Сергія залишилися дружина та троє дітей: чотирнадцятирічний син і доньки шістнадцяти та семи років. Вічна слава герою! Назавжди в строю і наших серцях!
Не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де.